Вони обороняють та захищають наш спокій. Вони знаходяться на самому нулі. Вони готові віддати найцінніше – своє життя. Мова про військовослужбовців. Деякі з них зараз проходять лікування в одному з медзакладів області. До прикладу, Віталій. Йому 51 рік. Родом чоловік із Донецької області, з міста Дружківка. Захисник був призваний Краматорським військкоматом 13 березня 2022 року. Віталій одразу ж потрапив у прикордонні війська. Чоловіка перекидали з області в область. Спочатку це був Чернігів, потім Суми. Опісля Віталій потрапив у Бахмут.
5 февраля, это вечером, штурм вагнеровцев. И ближний бой где-то 20-25 метров, выстрел впритул в ногу с автомата. После выстрела упал на ногу, пришлось чуть отползти от противника, скажем так. Наклал турникет, еще прополз там чуть-чуть, меня хлопцы подхватили и вытянули с поля боя.
Потім Віталія забрали евакуаційне авто, і так чоловік із однієї лікарні до іншої потрапив на Рівненщину. А ось історія військового Миколи дещо інша. Хлопцю 28 років. Він доброволець, родом захисник із Житомирської області, з міста Бердичів. У квітні 23-го він потрапив до механізованої бригади. 2 тижні перебував в Десні, зміна фаху на кулеметника і одразу ж відправився на Донеччину. Поранення Микола отримав 10 жовтня, коли на флангах розпочались серйозні штурми.
10 числа вже не вийшло відбитись, бо дуже багато техніки пішло на нас. Відповідно, піхоти було дуже багато. Ну, нас просто-напросто вибили з наших позицій тоді. Ми відходили, <clears throat> а там хто вцілів, 300 такі, кого виносили, хто відходив. А я, виходить, з побратимами вже прикривали відхід групи, а група виходила, ну, через відкрите поле. Ну і ми попали під мінометний обстріл та й зацепило, виходить, осколком.
Спочатку Микола думав, що він лишився ноги, але дивом вдалося вціліти. В лікарні таких історій ще дуже багато. Сюди чи не щодня прибувають нові пацієнти. Когось виписують додому, а хтось лікується понад 6 місяців.
До нашого центру надходять пацієнти ну, зовсім різного ступеню важкості. Часом бувають вкрай важкі, коли пацієнт потрапляє до нас з великими об'ємами поранень по всьому тілу, бувають часом з масивними дефектами м'яких тканин та кісток. І такий пацієнт потребує ну, часом до 10 і більше операцій, допоки ми його зможемо підняти на ноги.
За час створення центру бойової травми та кістково-гнійної терапії проліковано понад 800 пацієнтів, із них близько 400 пацієнтів були військовослужбовці. Олеся Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.